Слоненятко Ларі з родиною живе в Африці, у невеличкому селищі слонів. Ларі хороше слоненя, проте трохи вередливе. І до води йти йому далеко, і листячко не смакує, й іграшок мало. Завжди він капризує, то йому сумно, то нецікаво, і ось сьогодні Ларі теж був не в гуморі. Раптом йому здалося, що зеброчки живуть краще, аніж він. У них он які красиві й акуратні хатинки, а в нас ні. Ще й трава у нас уся витоптана, зітхав невдоволений Ларі. В них усе таке затишне, а в нас що? Не подобається мені тут, у них усе ліпше. Ларі тяжко зітхав від такої, як він вважав, страшної несправедливості. Чому зебрам так пощастило? Ця думка не давала йому спокою. Засмучений і роздратований Ларі насупив брови і так просидів увесь день. Він ні з ким не грався, не розмовляв і заснув дуже невдоволеним. Проте на ранок у слоненятка з'явилася чудова, як йому здалася, ідея. А чому я тут сиджу? Я ж можу піти жити до зебр. Там, мабуть, і листочки смачніші, ніж у нас, мріяло слоненятко. А як же ми? Збентежилися тато і мама. А батьки в них, мабуть, теж кращі за вас. Зебри тільки те й роблять, що граються, а ви мене змушуєте робити уроки, іграшки складати і рано лягати спати. А я так не хочу, вередливо відповів Ларі й почимчикував у сусіднє селище. Ларі здавалося, що там усе буде інакше, життя стане радісним та безтурботним. І от тепер він точно не сумуватиме. Розмірковуючи отак, Ларі щасливо усміхався. Слоненя перетнуло своє селище, потім пішло понад річкою і врешті-врешт опинилося в селищі зебр. Зебри виявилися доволі гостинними і дозволили Ларі жити з ними. Слоненятко познайомилося і подружилося із зебрами. Цілий день вони веселилися і грали в різні ігри. Тут було справді дуже цікаво. Ларі ще раз упевнився, що тут йому все подобається. Але день добігав кінця, а він і досі нічого не їв. А коли ми будемо вечеряти? Я так зголоднів, запитав Ларі, в якого вже бурчало всередині. Зебри радо пригостили гостя трав'яним пирогом. Проте Ларі ця страва дуже не сподобалася. Він звик їсти листя дерев і банани, а не траву.
Після вечері зебри повели слоненятка в його хатинку. На добраніч, побажали йому нові друзі і пострибали до себе додому. Зебряча хатинка виявилася зовсім крихітною для слоненяти. Ларі навіть не уявляв, як туди потрапити. Ой, як же тут тісно, вигукнув Ларі, намагаючись протиснутися у вузькі двері. Нарешті він забрався всередину, та на цьому пригоди не закінчилися. Поки Ларі освоювався в новому житлі, він розбив горнятко і зламав стілець, ще й ліжечко виявилося геть маленьке і незручне. Рано вранці Ларі прокинувся знову невдоволеним і сумним. Спати у тісній хатинці – справжній жах, та й зебряча їжа не так смакувала, як вдома. Не подобається мені тут. Піду я краще в мавпяче селище, буркнуло насуплене слоненя і попрямувало далі. Наблизившись до селища, де жили мавпочки, Ларі почув сміх і дуже зрадів. Здається, у них тут весело, і це дуже добре, подумав Ларі. Отут я і залишуся назавжди, вирішило слоненя. О, якими привітними і веселими були мавпочки! Цілий день вони бавилися разом, а ввечері Ларі запросили до нової оселі. Щоправда, ця хатинка була на дереві. Слоненя зацікавилося, адже на дереві воно ще ніколи не було. Мабуть, згори можна стільки всього побачити, розмірковував Ларі. Він спробував залізти на дерево, та хоч як старався, все було марно. Слоненя тільки втомилося і роздрало собі колінця. Ні, тут мені не до вподоби. І хто ото вигадав хатки на деревах будувати, зітхнув Ларі. Він образився на мавпочок і пішов від них якнайдалі. Невдоволений і насуплений Ларі крокував стежинкою і щось бурмотів собі під носа. Аж ось він помітив, що зайшов дуже далеко. І куди ж він забрів? Що це за місце? Слоненятко злякалося, адже вночі в Африці дуже небезпечно. Ларі вирішив якнайшвидше знайти собі укриття. Це було нелегко, бо він не знав, куди йому йти. Навкруги швидко вечоріло, ще й от халепа, почалася злива. Нарешті Ларі натрапив на невеличку печеру і там заховався. У печері було холодно і темно. Ларі зголоднів і хотів спати. Адже минулої ночі йому так і не вдалося заснути на крихітному ліжечку. І тут Ларі пригадав своє селище і свою хатинку. Він пригадав свої улюблені іграшки і м'якеньке ліжечко.
Слоненя згадувало смачну їжу і скучало за татом і мамою. Минуле вже не здавалося йому поганим. Навпаки, він щиро хотів негайно опинитися вдома, обійняти своїх любих батьків. Та хіба це можливо? Адже він заблукав. Ларі гірко-гірко заплакав. Я хочу додому, до тата й мами. Раптом слоненя почуло дивний шум. До нього хтось крокував. І цей хтось був велетенський, адже під його ногами тріщали гілки і ламалися кущі. Як страшно, прошепотів Ларі тремтячим голосом. Аж тут він почув знайомий голос. Синку, синку, ти тут? Це був не просто знайомий голос, це був найрідніший голос на світі, голос тата. Він так довго шукав свого синочка неслуха і ось нарешті знайшов. От ми тебе і знайшли, полегшено зітхнув тато і міцно обійняв Ларі. Невже я вам потрібен такий вередливий? З острахом запитав Ларі. Звичайно, ти наш син, і ми тебе дуже любимо, заспокоїв тато малюка. Ларі був безмежно щасливий. Ось вони і вдома. Слоненятку було дуже соромно за свою втечу. Мамо й тато, пробачте мені, будь ласка, це був негідний вчинок. Я геть не цінував вас і все, що я маю. Та зрештою я зрозумів, що на всьому світі немає нікого кращого за вас, бо ви мої батьки, і свою хатинку я люблю, і селище також. А коли щось мені й не сподобається, я спробую це виправити, а не бігти в світ за очі, запевнив Ларі. Буває так, що бачиш, як добре в когось, але не помічаєш те прекрасне і чудове, що маєш сам. Це дуже важливо цінувати і любити своїх батьків. А ще треба любити те місце, де ти живеш, бо це ж твої батьки і твій дім. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.